Всім привіт! Сьогодні у нас звіт по проекту «Дійти до дна в тінях». Нагадаю, що в мене бере участь постійно 6 відтінків тіней, в яких мені потрібно дійти до дна. І ці відтінки я вибирала рандомно з цієї коробочки. Давайте подивимося, чи є якісь результати. Беруть участь наразі 3 палітри тіней, і давайте будемо дивитись. Почнемо з першої. Це ось така китайський бренд Catkin. Так, чим би закрити зеркало. А в цій коробочці в мене знаходяться всі палітри, забула сказати, які взагалі беруть участь в проєкті, з яких ми вибираємо відтінки. Так, перша палітра ось така. Ой, я не ту відкрила. Добрий вечір. Так, це ось ця палітра. Я перепутала. Так, ось. Тут беруть участь ось цей відтіночок золотий. Поки що, на жаль, я в ньому до дна не дійшла, але вже тут є хороша ямка. Ось. Так, давайте будемо робити ось тут свотчі. Ось такий відтінок. Так, о, повністю <laughs> розламалась палітра. Прямо, ось подивіться, що сталося. Окремо кришечка, окремо палітра. Ну, що поробиш? Ось так в мене всі палітри ламаються. Добре, і другий відтінок — це ось цей, такий бронзовий. І так само тут немає дірочки, немає дна, але є невелике заглиблення. Так, і зробимо свотч. Ось такий відтінок. Не часто я користуюсь такими відтінками, тому поки що результат наразі такий, ніякий. Так, друга палітра — це ось така LN Pro. Вона в мене бере так само в Project Pan і в цьому проєкті. Це в мене тон 402 Dusty. Тут так само беруть участь два відтінка. І кришка тут уже така так само, бачите, скоро поламається повністю. Значить, перший відтінок — це ось цей перший. Я, до речі, його хочу вивести з проєкту, тому що, ну, не використовую я в макіяжах такі відтінки і не хочу себе мучити. Він якийсь ніякий, він для складки він засвітлий. Ну, можна ним, в принципі, в шкіру втушовувати, але для мене це лишній крок в цій палітрі, тому що, зараз покажу, я беру ось цей відтінок, наприклад, складку, і його можна прекрасно вивести в шкіру і не потрібно до цього відтінка. Так, а на що я його тут зробила? Так, давайте я стру цей свотч і зроблю в іншому місці. Цей ж вибуває у нас. Так, давайте отут зробимо.
Ось подивіться, отакий світлий відтінок, ну, його практично не видно. Так, тобто він вибуває, замість нього будемо вибирати інший. І другий відтінок, який теж бере участь, це ось цей. Так. Тут є ямка, я хочу показати, але ще до дна, мені здається, далеко. Так, давайте цей так само зробимо сводч. Цей відтінок поки що залишається. Я стараюсь в одному місці набирати, щоб пошвидше дійти до дна. Ну, це щось не дуже допомагає. Так, цей відтінок зробимо тут. Ось такий. Так, ось такі три поки що відтінка залишаються в проєкті. І остання палітра, яка бере участь, тут так само два відтінка. Це ось така шоколадка від Revolution, називається Black Pearl, теж розломана, класика жанру. І тут бере так само два відтінка. Перший це ось цей перший фіолетовий. Цим я щось відтінком не пам'ятаю, один чи два рази користувалась, ну, ніякого по ньому результату немає. Він так само ще залишається в проєкті, ось такий фіолетовий. Ніби гарний відтінок, але якось до нього рука не тянеться. І наступний відтінок це ось цей. Бачите, тут я щось таке ковиряла-ковиряла, ну до дна я не дійшла. Але цей відтінок вибуває, тому що за правилами проєкту один відтінок може бути не більше як 3 місяці. А я вже подивилась, цей відтінок пройшов всі 3 місяці. Подивіться, яку тут гарну ямку я та якби накопала, але до дна дуже-дуже далеко, мені здається. Ну, він вже мені цей відтінок за 3 місяці і набрид. Тому він поки що вибуває з проєкту, але я його поміщу в коробочку, і він може наступний чи через раз може випасти знову, і знову буде 3 місяці. Так, його нанесемо ось тут. Ось такий, в принципі, непоганий, холодний, такий складний відтінок, але вже він вибуває. Ось, ці два вибувають, і ці 4 залишаються. І нам прийдеться зараз вибрати два відтіночки. Так, беремо коробочку, перемішуємо і вибираємо два відтінка тіней, які будуть у нас уже в квітні місяці. Я буду ними користуватися. Ну, давайте, ой, що то два випало, давайте один візьмемо. Так, Secret Santa 7. Це ось ця палітра від Lamel Secret Santa і сьомий відтінок. Так, це у нас ось такий. В принципі, я рада, що попався уже нарешті якийсь сяючий відтінок, а то одні матові вже прямо набридло. Так, давайте зробимо сводч. Так, ось такий рожевий. Так.
Ну, його трішки треба розтирати, він чуть-чуть хлоп'ями набирається, але відтінок красивий. Так, ось такий. Так, давайте я покажу, як він наразі виглядає. Ось так. Тут є така невеличка ямка, я декілька разів ним користувалась, але не багато, може 2-3 рази, не більше. Так, ну я рада, що цей випав, і інша палітра, вже в нас 4 палітри в проєкті. І давайте виберемо ще один відтінок, останній. Так, ось цей, наприклад, що це? Так, це Glambee номер 5. Це ось ця палітра Gravity. Так, тон 02. А, до речі, забула сказати, що Secret Santa це в нас вже другий раз випала, тому що брав участь ось цей перший відтіночок, який я дійшла до дна, і це вже другий відтінок. А Glambee у нас випала перший раз. Так, давайте, який там номер 5 відтінок. Тут <laughs> так само, оп, кришка знімається автоматично. Так, п'ятий відтінок це ось це, я так розумію. Так, 3, 4, 5. Так, ось такий матовий, складку. Так, ну давайте зробимо сводч. Такі дуже кришиться ця палітра, дуже відтінки кришаться. Так, ось такий, в принципі, подібний на ось цей від Elen Pro. Давайте я їх разом попробую нанести і подивитись, чи вони, наскільки вони схожі. Так, ось цей від Glambee. І давайте від Elen Pro. Бо щось мені підказує, що вони дуже-дуже навіть схожі. Щоб не були одинакові, бо буде тоді невідомо, який використовувати. А оцей від Elen Pro, ну подивіться. Ну, на оці, я думаю, різниці взагалі не буде видно. Якщо тут ще якась різниця є, цей більш якийсь рижіший, цей більш розовіший, то на оці, я думаю, різниці не буде. Ну, що поробиш? Випало, то випало. Давайте ще раз покажу. Ось цей п'ятий відтіночок. Він практично не користований, можливо, один раз. Це я зараз пальцем так його трохи пошурувала. Так, в принципі, я більше ось цим користувалася. Як бачите, тут три практично одинакові відтінки. І оцей з ними практично такий самий, цей трішки темніший. Тобто я не розумію, навіщо три одинакових відтінка ставити. Ну, вже є як є. Добре, що це інша палітра. 5 палітр у нас наразі беруть участь і 6 відтінків. Так, це закриваємо.
Ось. Давайте ще раз подивимося, які відтінки випали. Ось такі. Якісь всі в одній гамі, тільки цей фіолетовий трохи вибивається з цієї гами, а так всі такі рижо-золоті. Ось така гама випала. Пишіть ви, як вам відтінки, які випали. Всім дякую, що залишались зі мною до кінця. Дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!